З вісімнадцятого травня тисяча вісімсот четвертого року імператором Франції став Наполеон Бонапарт. У внутрішній політиці він проводив заходи, спрямовані на зміцнення французької держави. Ліквідувавши самоуправління, Наполеон Бонапарт запровадив систему префектів, мерів та їх підлеглих, які призначалися зверху. В економічній політиці, якщо ми будемо говорити про економічну політику, то там Наполеон Бонапарт сприяв розвиткові промисловості та торгівлі. Але якщо ми з вами будемо говорити про внутрішню політику Наполеона Бонапарта, то вона полягала в укріпленні його особистої влади як збереження результатів революції. По-перше, громадянських прав. По-друге, прав власності на землю селян. І нарешті, по-третє, прав власності тих, хто купив під час революції національну власність, тобто конфісковані землі емігрантів та церкви. Забезпечити все це повинен був цивільний кодекс, але от він ще відомий трохи іншими словами, наприклад, як Кодекс Наполеона. В міста та села призначалися мери. Було створено державний французький банк для збереження золотого запасу та емісій паперових грошей. Також була нейтралізована система збору податків. Адміністративні та правові нововведення Наполеона заклали основу сучасної держави, а багато з них діють і до сьогодні. Саме тоді було створено систему середніх шкіл, ліцеїв і вищих навчальних закладів. Усвідомлюючи важливість впливу на суспільну думку, Наполеон закрив сто шістдесят із ста сімдесяти трьох паризьких газет, а ті, що залишилися, то Наполеон поставив їх під контроль влади.
Було створено потужну поліцію і також було створено розгалужену таємну службу. Наполеон уклав конкордат з папою Римським. Рим визнавав нову французьку владу, а католицизм був оголошений релігією більшості французів. При цьому свобода якби віросповідання.